Сергій Євтушенко змагається на міському чемпіонаті з настільного тенісу. У Вінниці чоловік проходить реабілітацію та протезування після поранення міною на Покровському напрямку. Каже, спорт любить.
Спорт дає фізичної вправності, піднімає настрій, впевненість. З ним набагато краще, чим просто, наприклад, лежать. Десь часами така невпевненість з'явилася. Я пристосуюся і до цього, просто потрібно більше часу і можливостей.
До чемпіонату долучився і Ярослав Фіногенов. Після поранення та реабілітації чоловік почав професійно займатися спортом і став призером міжнародних та всеукраїнських змагань. Власним прикладом показує побратимам, чому не варто здаватись, якщо є любов до спорту.
Я приїхав з реабілітації літом і думаю, піду в спортзал, попробую. Пішов, попробував, вроді нормально виходить. Так потихеньку, потихеньку тренувався, потім поїхав на одні змагання, там ігри нескорених. Варто продовжити не здаватися з любими травмами, які є, можливо займатися спортом. У нас є дуже потужні хлопці, які навіть незрячі. Да. Тобто ніхто не здається, хлопці займаються собою.
Змагання організувала Вінницька міська рада спільно з Федерацією тенісу в рамках реалізації проєкту із розвитку адаптивного спорту серед ветеранів «Сила титанів». До заходу долучились 20 людей.
Багато з них мають групи інвалідності, і ми маємо підтримати тих людей, які залишили своє здоров'я на фронті, захищаючи цілу Україну, і в тому числі і місто Вінницю.
Перші місця чемпіонату зайняли Ярослав Бегес і Павло Бондаренко, другі – Ярослав Фіногенов і Леонід Луцук, треті – Сергій Євтушенко та Максим Мельник. Анна Шутова, Микола Назаренко. Новини за день, телеканал «Віта».